Білі сніжинки і вже всю землю вкрили, і зимову казку для дітей створили. Падайте сніжинки, будівля зими, будуємо хатинку для матінки зими. Завітала зимонька в гості до людей, сніговою казкою вразила дітей. І нею сріблястим вкрив мороз гілки, наче діамантами сяють всі вони. Зліпимо ми кулю, вийде сніговик, у зимову пору він з'являтись звик. Санки полетіли з гірки, мов стріла, зимонька красуня радість нам дала. Завітала зимонька в гості до людей, сніговою казкою вразила дітей. І нею сріблястим вкрив мороз гілки, наче діамантами сяють всі вони. Сніг, сніжок пухнастий, ти до нас лети, разом заспіваємо пісню для зими. Завітала зимонька в гості до людей, сніговою казкою вразила дітей, і нею сріблястим вкрив мороз гілки, наче діамантами сяють всі вони.
І він ось-ось прискаче до нас.
Як добре! І тоді ми відправимося у незабутню подорож, зимову пригоду, де нас чекають чудеса, тепло і радість.
Ха-ха-ха! Ви хотіли святкувати, розраховували на теплу атмосферу, подарунки, сміх. Не буде цього. Я, люта зима, зроблю все, щоб заморозити ваше свято разом із вами. І коня вам не бачити, бо його я теж заморожу. Тільки сильні зможуть подолати мої зимові пастки.
Ти що, люта зима, вирішила зіпсувати наше свято? Нічого в тебе не вийде.
Тому що завдяки дружбі, сміливості і добрим серцям ми зможемо пройти через всі труднощі.
Бо сила єдності розтопить навіть найбільший холод. Тож давайте, як справжні герої, переможемо люту зиму і не дамо коню замерзнути. Давайте разом зігріємо це свято.
Ви що, відчайдухи? Вирішили йти на пошуки коня? Я заховаю сонце і місяць, замету ваш шлях сніговими заметами. Вітри, дуйте сильніше, сніги, летіть лопаті, збийте всіх зі шляху. Морози, лютуй так, щоб змерзли їхні вуха, руки й ноги.
Ой, така темрява, далі свого клюва нічого не бачу.
Не здаваємось, я нюхом відчуваю, куди йти. Хапайте мене за бік і рядочком ідіть усі за мною.
А я захопила з собою цей ліхтарик. Світло маленьке, але горить. Хай веде нас.
А я чула, що з піснею легше йти і долати усі перешкоди.
Нумо, друзі, виручайте, нам коня вогняного знайти допомагайте. Другий Ф, скоріше співайте.
Новорічне свято, снігу вже багато, Новий рік чекають і дорослі, і малі. Дід Мороз привітний, він багатодітний, скоро завітає подарунки чималі. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий, новий
Бачиш, як гарно танцюють наші діти, вони не бояться твоїх холодів.
Все одно всіх заморожу, не пущу до вас коня.
Ой, як холодно, але нас не здолати, бо ми вміємо танцювати.
А я знаю веселий танок, і може він сподобається тобі, зиму, і ти трішки потеплішаєш. Тож давайте всі разом танцювати. Зараз знайдіть собі пару та виходить до центру залу.
Примерзли долоньки у друзів.
Долоньки. Долоньки.
В нас цукерки не прості, а музичні ось які. Ми принесли їх на свято, щоби з ними танцювати. Ось так шурхотять, всіх маляток веселять, ось так шурхотять, всіх маляток веселять.
Так, дійсно, номер непоганий, але коня я вам все одно не віддам. Буду сама на ньому їздити цілий рік.
Але не може бути цілий рік зима. Обов'язково буде і весна, і літо, і осінь.
Зима, подивись ще один номер, він тобі точно сподобається. Третій І, чекаємо на ваш чудовий виступ.
Рік за роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як Різдво прийде до нас. Знову готуємо ялинки, подарунків цілий міг. І довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути так і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть. Всі пінгвіни, що є сили, куцим хвостиком крутили, вихиляли опа, танцювали весело хіп-хоп. Рікі-чікі хоп-хоп, чікі-рікі хоп-хоп, зранку і до ночі всі танцюють хіп-хоп, рікі-чікі хоп-хоп, чікі-рікі хоп-хоп, зранку і до ночі всі танцюють хіп-хоп. І пінгвіні, пінгвінята так старалися завзято, позабули Стоп. Танцювали цілий день хіп-хоп. Рікі-чікі хоп-хоп, чікі-рікі хоп-хоп, зранку і до ночі всі танцюють хіп-хоп. Рікі-чікі хоп-хоп, чікі-рікі хоп-хоп, зранку і до ночі всі танцюють хіп-хоп, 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 всі танцюють хіп-хоп, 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 всі танцюють хіп-хоп. Рікі-чікі хоп-хоп, чікі-рікі хоп-хоп, зранку і до ночі всі танцюють хіп-хоп. Рікі-чікі хоп-хоп, чікі-рікі хоп-хоп, зранку і до ночі всі танцюють хіп-хоп.
Не очікувала.
Тоді спеціально для тебе діти підготували ще один номер. Третій F. Чекаємо ваш виступ.
Bonne année, bonne santé, à toi, à moi, à tout le monde entier. Bonne année, bonne santé, dansons, rions pour la bonne année. Pour papa et pour maman, des bisous à chaque instant. On leur dit avec gaieté, bonne année, bonne santé. Bonne année, bonne santé, à toi, à moi, à tout le monde entier. Bonne année, bonne santé, dansons, rions pour la bonne année.
Зимонько, чи сподобалися тобі виступи наших дітей? Ми дуже старались.
Так, я зрозуміла, що там, де є пісня, дружба і тепле слово, не може панувати холод. Тому я не буду вас морозити і коня вам поверну.
Іго! Привіт усім! Я кінь, символ року, що настає. Я приніс вам із собою радість, щастя, швидкість та нові звершення. Я готовий прийняти естафету.
Вітаємо тебе, кінь! Ми дуже раді тебе бачити. Які подарунки ти приніс дітям?
Я приніс вам кінську енергію. В моєму році не можна буде сидіти на місці. Давайте потанцюємо, і я перевірю, чи готові до такого темпу.
2, 3, 4, почали раунд 3. 2, 2. Високо піднімаємо ніжки.
І в ліву сторону, право пішли, високо піднімаємо одну ніжку. В другу сторону. Знову право. І ще раз ліво. На місці піднімаємо ніжки. І поскакали. Цокаємо копитцем. Право, ліве, праве, ліве. Ще раз поскакали. І копитцем. Праве, ліве.
Світити вогники на нашій чарівній ялинці. Давайте скажемо чарівні слова. Ялинко, ялиночко, вогниками засяй, з Новим роком привітай!
Ялиночко, вогниками засяй, з Новим роком привітай!
Щось не працює, давайте ще раз спробуємо.
Ялинко, ялиночко, вогниками засяй, з Новим роком привітай!
Знову не виходить. Давайте ще раз.
Ялинко, ялиночко, вогниками засяй, з Новим роком привітай! Наше свято врятовано. Бачу, ти сповнений сил, коню. Ось тобі мій символ. Нехай це тепло зігріє всіх в наступному році. Оберігай цих чудових людей, дарує їм удачу та натхнення.
Приймай твій дар, мудра змія. Я обіцяю зробити цей рік яскравим та наповненим подіями.
Ну що ж, відбулась офіційна передача повноважень. А тепер, щоб новий рік був по-справжньому щасливий, давайте затанцюємо святковий флешмоб.
Новий рік спішить туп-туп-туп, землю знову стугонить туп-туп-туп. Це не мишка і не котик, а великий добрий коник. Гей, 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 мчить наш коник молодий. Гей, гей, го, гей, гей, го, всі стрибайте високо. Гей, гей, га, гей, гей, га, це до нас йде рік коня, щастя принесе щодня, веселить родина вся. Потягнувся кінь, і го-го, стрепенувся, зникла лінь, і го-го, з'їв морквину, став Віз, подарунки всім привіз. Гей, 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 мчить наш коник молодий. Гей, гей, го, гей, гей, го, всі стрибайте високо. Гей, гей, га, гей, гей, га, це до нас йде рік коня, щастя принесе щодня, веселись родина вся. Кониками обіймаймо, йому пісню заспіваймо, гриву гладимо м'яку, маєм силу ось таку. Хо-хо-хо. Хі-хо-хо. Гей, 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 мчить наш коник молодий. Гей, гей, го, гей, гей, го, всі стрибайте високо. Гей, гей, го, гей, гей, га, це до нас йде рік коня, щастя принесе щодня, веселись родина вся.